Друзі, всім привіт! Вітаю усіх на каналі Мпочинка, канал з ремонту техніки. У сьогоднішньому відео я хочу вам розповісти про ось цей бустер Baseus. Модель цього бустера C G N L нуль два три нуль один. Пристрій називають Car Jump Starter або просто бустер. От. Та-, також його називають Powerbank, бо в нього є можливість зарядки пристроїв через ю ес бі. Заряджається цей бустер через роз'єм Type-C. У нього є два вихіди ю ес бі. Один з них для швидкої зарядки. Також є вихід на клещі. Сьогодні, мої глядачі, я постараюся вам дуже ретельно та змістовно розказати про цей бустер Baseus, його недоліки, і у цьому відео я хочу вам показати, як його відремонтувати. Ну що, поїхали? У цього бустера є деякі недоліки, які я хочу показати вам на відео, і е, показати, як я буду його ремонтувати. У всіх людей, котрі користувалися цим Baseus, е, одне й те саме, як кажуть, е, випадок. Бустер просто лежав, їм не користувалися, і коли е, підійшла черга скористатися, він перестав працювати. Е, дев'яносто відсотків в таких випадках просто лежав у бардачку, багажнику там або вдома, і все, і став мертвий. Ну що, друзі, наливайте міцну каву, сідайте позручніше та почнемо. Поїхали. Що ми зробимо з вами, це під'єднаємо зарядний пристрій до роз'єму Type-C і подивимося, яка буде у нас реакція. Дивимось на тестер ю ес бі, він у нас показує п'ятдесят міліамперів. І все. Реакції немає, кнопка не працює, звісно, і зарядки немає. Тому ми вже розуміємо, що е, цей бустер підлягає ремонту. Почнемо розбирати. Збирається цей бустер доволі легко. Для цього нам буде потрібна ось така лопатка е, тупа, або якщо немає лопатки, можна скористатися ножем, тільки дуже обережно, щоб не подряпати е, сам корпус. Що потрібно зробити? Треба піддіти кришку, е, при-, приподняти догори і потім відщолкнути оцю ліцеву панель.
Не бійтеся потягти до гори цю кришку, ви її ніколи не зламаєте. Тут знаходяться дуже міцні защілки, які не зламаються. Тому знімаємо верхню частину, відкладаємо в сторонку і починаємо розкручувати усі гвинти, які тут вісім штук. Ось вони по периметру, розбираємо, розкручуємо. Після того, як ми викрутили всі гвинти, потім беремо і розполовинюємо за допомогою того ж самого спуджера, розполовинюємо наш бустер. Ось так. Все доволі просто. Тут вже не потрібні зайві зусилля для того, щоб його розібрати. Але будьте обережні, бо іноді буває таке, що е, акумуляторна батарея приклеєна до кришки. В моєму випадку так і є. Тому зараз я буду обережно її піднімати і відклеювати від кришки. Ось вона тут у мене. Ця сторона не приклеєна, а ця сторона приклеєна. Після того, ми, як ми розібрали його, відкладаємо обидві кришки у сторонку, вони нам поки не знадобляться. Бачимо плату управління, вона кріпиться на одному з гвинтів. І бачимо лицеву плату, яка кріпиться на двох гвинтах. Викручуємо ці два гвинта і викручуємо гвинт, який кріпить основну плату. Далі ми знімаємо живлення, саме живлення акумулятора з плати. Також відключаємо роз'єм, який живить світлодіоди фонаря. Все, ми це все зняли, потім обережно платку підіймаємо догори, знімаємо і також знімаємо платку, основну індикацію. Її ми піднімаємо лопаткою спуджера теж догори і обережно дістаємо.
Все, наш бустер розібран повністю. Тепер перейдемо до е, ремонту. Зібрав повністю бустер, е, дістав потроха. Отак виглядає плата управління е, цього е, бустера. Це е, має вигляд модульної системи, але, на жаль, е, хоч воно і модульне, немає у продажу е, цих модулей, то, то замінити е, ці речі, які вийшли з ладу, дуже проблематично. Для того, щоб правильно діагностувати несправність, спочатку потрібно зняти верхній модуль зарядки ю ес бі, відокремити від основної плати, на якій знаходиться мікроконтролер та сам чарджер. Чарджер ось тут, он, маленька така мікросхема чотири на чотири міліметри. Давайте знімемо верхній модуль. Для цього будемо використовувати сплав розе і флюс ен сі п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Наносимо обережно на края флюс і наносимо тут трішки сплаву розе для того, щоб була можливість легенько приподняти плату догори. Після того, як ми відокремили обидві, обидва модуля між собою, не поспішаємо віддаляти сплав, остатки сплаву з кінцівок з'єднань, тому що при наступних, наступних тестуваннях, перевірках, можливо, знадобиться декілька разів її знімати, тестувати, якщо не вийде коректно посадити чарджер, мікросхему. І так, все по порядку. Все в нас головна плата. З основних пристроїв, які відповідають за роботу бустера, це ось ця мікросхема чарджеру. В ній є транзюки. Ця мікросхема називається ес сі вісімдесят дев'ять нуль п'ять Q F E R. На неї є документація. Документація є також в мене у Telegram-каналі Мпочинка. Все це можна подивитися. Ось ця, ось так виглядає е, даташі на цю мікросхему.
І ось так виглядає розпіновка ножок цієї мікросхеми. Ну і сама схема. Це основний пристрій, чарджер, який відповідає за зарядку, управління бустером. Крім того, є тут ще й мікроконтролер. Мікроконтролер у нас компанії Nuvoton, має маркування ем ес п'ятдесят один еф бе дев'ять а е. Ось розпиновка ніжок цієї мікросхеми. Це мікроконтролер восьмибітний, має на борту шістнадцять кілобайт пам'яті, і в цій мікросхемі є прошивка, от, яка відповідає за управління, індикацію, заміри струму показує. Ну, вона відповідає за багато вузлів цього бустера. У більшості випадків з цим бустером виходить з ладу мікросхема чарджеру, яка називається ес сі вісімдесят дев'ять нуль п'ять Q F R. Ось так вона виглядає. І основною поломкою, чому вона виходить з ладу, це відсутність будь-якого охолодження на оцю маленьку мікросхемку. Тому вона з часом просто-напросто перегрівається і виходить з ладу. Якщо б китайці з самого початку встановили на цю мікросхему хоча б будь-яке охолодження, то цей бустер мав би працювати довго. Я вам покажу, як я вдосконалюю. Я використовую термопрокладки товсті і після заміни цієї мікросхеми вже встановлюю зверху, роблю так званий бутерброд. Ось так виглядає товста термопрокладка. Я її встановлюю зверху і потім вже прижимаю плату. Ось так прижимаю плату і тим самим прижимається і термопрокладка. О, гнучка така м'яка, прижимає, прижимається до мікросхеми чарджеру, і це виконує додаткове охолодження цієї мікросхеми. По діагностиці самої плати. По-перше, треба зробити заміри на оцих конденсаторах в рядку. Якщо тут коротке замкнення, то чарджер точно під заміну. І по мікроконтролеру живлення треба зробити заміри на цьому конденсаторі. Якщо тут коротке замкнення, мікроконтролер під заміну. Виставляємо наш мультиметр Юніт У Т тридцять три А у режим прозвонки і торкаємось тих самих конденсаторів, які я показав раніше. І чуємо, що у нас тут коротке замкнення, тому цей чарджер точно під заміну. Проводимо заміри на конденсаторі мікроконтролера, і тут у нас теж коротке замкнення, тому у нас обидві мікросхеми підлягають заміні. А з мікроконтролером треба буде ще повозитися, тому що потрібен буде програматор, прошивка нової мікросхеми і потім тільки встановлення. Беремо флюс ен сі п'ятсот п'ятдесят дев'ять, наносимо на чарджер, а також наносимо на мікроконтролер. Беремо термофен і знімаємо чарджер та мікроконтролер. Чарджер у нас вже знятий, мікроконтролер теж знятий. Перед запайкою нового чарджера потрібно підготувати місце посадочне, залудити його, почистити. Мікроконтролер поки що не ставимо. Тим, як встановлювати новий чарджер, потрібно переконатися, що в нас немає короткого замкнення. Для цього беремо мультиметр і пробігаємося по наших конденсаторах. У нас тут усе гаразд, тому можна запаювати чарджер на своє місто. Чарджери я замовляю з Китаю, ось так виглядає посилка. Ось так виглядають у стрічці самі мікросхеми. Дістаємо стрічку, дістаємо нову мікросхему. Обов'язково перед встановленням нової мікросхеми потрібно її залудити. Ось так виглядає ця крихітка. Має дуже багато контактів, які треба залудити і потім запаяти на своє місце.
Після того, як ми запаяли чарджер на своє місто, даємо можливість платі трошки охолонути, залишаємо на декілька хвилин і потім беремо спірт, вичищаємо усі залишки флюсу і підкидаємо під мікроскоп для того, щоб переконатися, що у нас все чітко сіло і мікросхема запаялася нормально. Та вже охолонула. Залишки флюса я прибрав за кадром за допомогою ось такої вологої серветки та спирту. Підкинув під мікроскоп. Давайте оглянемо плату, чи все у нас добре. Ось так виглядає у нас мікросхема під мікроскопом. Дивимось, як, дивимось, як у нас вона сіла. Сіла вона у нас дуже гарно, тому можна переходити до випробувань. Можна переконатися, що у нас чарджер сів нормально. Для цього <clears throat> ми не запаємо мікроконтролер. Я казав спочатку відео, також казав, що не потрібно знімати е- сплав розе, остатки, тому що ми зараз підкинемо верхній модуль, під'єднаємо до зарядки, натиснемо на ось цю кнопку і подивимось, чи піде у нас зарядка. Вживляємо наш модуль, трошки припаємо, вставляємо платку в роз'єм, підключаємо акумулятор, під'єднуємо зарядку Type-C, нажимаємо кнопку і дивимося, чи будуть змінятися у нас показники на нашому тестері. І бачимо, що у нас пішла зарядка. Зараз відпущу кнопку, ось так вона пропала. Нажимаю, і зарядка йде. Це свідчить про те, що чарджер ми коректно запаяли на своє місце робоче, тому можна продовжити ремонт і перейти до мікроконтролера. Для роботи з мікроконтролером ем ес п'ятдесят один нам знадобиться сам програматор. Ось так він виглядає. І, звісно ж, нові мікросхеми ем ес п'ятдесят один. <clears throat> Замовляв я ці мікросхеми у нас в Україні. Замовляв їх у, в інтернет-магазині Ігнатенко Д В. Магазин називається інтернет-магазин електроніки. Знаходиться він у Кропивницькому. Ось його дані, тому можна у них замовляти, купувати. Все приїжджає, все гаразд. Ну, дякую продавцю за таку можливість придбати ці доволі рідкі, скажімо так, мікроконтролери. Починаємо з того, що беремо нову мікросхему і запаюємо на своє посадкове місце у програматор. Мікроконтролер вже запаяв на програматор, на посадкову плату. Згодом пізніше я придбаю колодку, щоб було зручніше це все робити. Поки працюю так. Мікросхему, коли я запаяв, теж почекав, поки вона охолоне. Підключив роз'єм micro ю ес бі, підключив до комп'ютера. Запускаю програмне забезпечення. Програма Nuvoton NuMicro E S P Programming. Запустив програму, нажимаємо Connect. Бачимо, що у нас є мікросхема, вона показує, що є контакт з нею. Потім вибираємо файл з прошивкою і нажимаємо Старт. Не реагуємо на це повідомлення, нажимаємо ОК, так, і чекаємо, коли мікросхема запрограмується. Batch Programming Mode Finish, це означає, що мікросхема вже запрограмувалась, прошивка в неї залетіла. Тому зараз відключаємо програматор. Спочатку закриваємо програму, відключаємо програматор, знімаємо мікросхему і запаємо бустер на своє місце. Контролер вже на своєму робочому місці, даємо можливість платі теж охолонути. Потім все витираємо спиртом, щоб було чисто, і потім перевіряємо.
Збираємо усе у тестовому режимі, під'єднуємо зарядний пристрій і дивимося, що у нас буде. У нас є запуск. Є запуск повноцінний. Пристрій працює. Підключаємо ю ес бі роз'єм, тестер. Бачимо п'ять двадцять два. Підключаємо інший роз'єм. Бачимо п'ять чотирнадцять. Під'єднуємо ліхтар. Нажимаємо на кнопку. Ліхтар запрацював. І це говорить, що у нас усе вийшло. Виключаємо, <clears throat> розбираємо платку, знімаємо е, залишки сплаву і запаюємо все, як положено, припоєм. Ну що, друзі, на цьому наше відео добігає до кінця. Усім, кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, коментарі також вітаються. Такий от нескладний ремонт цього бустера. Хоч, хотів ще до, від себе додати, якщо у вас цей пристрій новий і він працює, я рекомендую його розібрати та встановити термопрокладку.
Якщо ви його зберігаєте, цей бустер, то зберігайте його у сухому місці. Якщо місце не сухе, то хоча б загорніть у плівку або у пакет положіть, щоб ваш бустер не був у сирому місці. Бо контролери, які стоять в ньому, вони дуже чітко реагують на вологу і можуть бути там якісь дивні речі з ним траплятися там, або сам вмикатися буде, або там ліхтар буде працювати сам по собі. От, часто були такі випадки, коли е, мені приходилось пропаювати контактні е, групи між модулями, бо там були мікротріщини, і це теж е, давало такі причину самопроизвольного включання, самовільного. Усім ще раз, кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. От, нагадую, що у нас є Telegram-канал, який, на який, на який ви теж можете підписатися. Бажаю усім міцного здоров'я та вдалих ремонтів. Усім пока. До нових зустрічей.